Всіх вітаю, тридцять перше жовтня сьогодні. Давайте відповіді на ваші питання. Ви просите подивитись Київ по берегам, лівий, правий, і дуже просите Солом'янський район. Далі Бровари також на тиждень подивимося. Ну, Київ ви просите на кілька, ну, до кінця тижня, бо кажете, що вже розклад більш-менш програвся. Ну, давайте запитаємо. Далі, після вчорашньої атаки вечірньої на Одесу, ви просите подивитись Одесу і область на тиждень. Так само після жахливої ночі Харків просите подивитись. Також ще ваші питання тут є про Харківщину, про причетність Р Ф щодо пожежі у Великобританії на заводі атомних човнів. І чому тривогу стали, почали вмикати взагалі, коли вже воно літає над головою, ви пишете, зокрема Київ. Ось такі питання зараз розглянемо. Починаємо місто Київ. <clears throat> Давайте місто Київ на тиждень запитаю. А, чи до кінця тижня? Ви просите до кінця тижня. Давайте до кінця тижня, бо розклад на тиждень же ще ж буду робити в кінці, в неділю. Так, місто Київ. До кінця цього тижня небезпека з повітря. Місто Київ. Місто Київ. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. Дивіться, дитячі установи, навчальні заклади, дорога, атак. Атаки продовжуються, пожежу показує, сонце, розпач. Якесь підприємство ще може бути. Де найбільша загроза для міста Київ до кінця цього тижня з повітря? Зокрема, це дрони. Вони кожну ніч. М, да, дрони показує, ось карта дронів. Прям такої великої небезпеки нема. Тільки пошкодження. Пошкодження. Перша карта випала навчальні заклади, дитячі заклади, навчальні заклади. І карта імператриці — це може бути, ну, взагалі що завгодно. Щось таке. Імператриця, що це Київ? Де це небезпека до кінця тижня? Вищий суд.
Туди, куди і минулого разу були прильоти. Мені не подобається, знаєте що, М, лікарні жіночі, дитячі і роддом. М, Чомусь мені це воно йде, але тут е, пошкодження. Так, давайте по берегам. <clears throat> Лівий берег, місто Київ. Ні, давайте правий спочатку. Правий берег, місто Київ. Небезпека до кінця тижня з повітря. Де саме? Правий берег, місто Київ. Небезпека з повітря. Де саме? Збивають. Знов оця, м, вже програлось, ви писали, да? А, урядовий квартал. Знов туди ж воно буде летіти. І там його, до речі, збивають. М, Летить. Правий берег летить. Ще якісь підприємства під загрозою. Башня може бути, правий берег. Де? Біля води. От десь біля води може прилетіти правий берег. Ближче до води. Або щось пов'язане зі світлом. <clears throat> Лівий берег, місто Київ. Небезпека з повітря до кінця тижня. Лівий берег, місто Київ. Небезпека з повітря до кінця тижня. Лівий берег. Тут водосховище відразу і біля води. Е, військовий, смерть військовим. Обмежити дії військовим, обмежити рух військовим. Або захист шукають, або. Ну тут прям смерть м, військ... Що це? Лівий берег, місто Київ, Вищий суд. Що це для військових? Важка ситуація. Що це? Де небезпека? Околиці міста біля води. Околиці міста біля води, я так думаю, що це, знаєте, де? М, Де Вишгород, то туди вище, ось туди. А чому військовий показує? Або військовий постраждає, або якась військова частина, або щось пов'язане з військовими, або захист. Лівий берег, місто Київ, небезпека з повітря до кінця тижня. Повторення того, що було. Повторення того, що було. Тобто, куди воно ото летіло і летить постійно, воно туди знову буде летіти. Ви просите Солом'янський район дуже подивитись. Давайте подивимось. Солом'янський район до кінця тижня. Загроза з повітря. Місто Київ, правий берег, Солом'янський район. Небезпека з повітря до кінця тижня. Місто Київ. Небезпека з повітря до кінця тижня. Солом'янський район. Збивають. Е, Збивають. е, Башня. Ну, на жаль, вас будуть кошмарить. Воно там десь е, над вашим районом може бахкать, можуть уламки падати. Щось пов'язане зі світлом, можуть бути перебої. Або біля води. Солом'янський район. М, Треба відкрити карту. Там у вас є ох, вода поряд є, в рай- на районі є вода. Я зараз, секундочку, бо тут таке поєднання випало, треба подивитись. <clears throat> Зараз відкрию карту. Так, а ну-ка. Солом'янський район, місто Київ. Так, ну ось він. Ну, тут до води далеченько. У вас тут є вода. А у вас тут є вода, ось. Со- Со- Совська балка. <clears throat> Дивіться, десь біля води небезпека є башні. Або якийсь там мост у вас є, такий, знаєте, невеличкий, біля води. Або щось пов'язане зі світлом, там може бути пожежа. Ну, це те, що показує. А так, взагалі-то, ось захист збивають. <clears throat> Далі Бровари на тиждень. Місто Бровари, небезпека з повітря на найближчий тиждень. Київщина. Місто Бровари, небезпека з повітря на найближчий тиждень. Київщина. Бровари. Теж збивають. У них тут, в них тут мета, Бровари, е, Ж Д у вас є. Ось, е, зупинити Ж Д, зробити щось, м, щоб зупинився рух. Е, Щось там у вас, бачите, хто? Е, Оці зрадники, знаєте, хто виконують завдання від, е, зрозуміло кого. Типу, можуть щось підкласти на Ж Д, щоб зруйнувати, щось ось таке падає. Небезпека з повітря, Бровари м, на найближчий тиждень. З повітря. <clears throat> Пожежу показує. Скоріш за все, і башня де. Ага, Бровари, у вас тут світло. У вас тут дрони летять на світло, обмеження світла йде. Ось так. Збивають, <clears throat> щось збивають, а може, щось і не зможуть збити. Сподіваюся, що зможуть. Але у вас тут, бачите, ось дрони летять на світло, щоб його не було. І оце про Ж Д я вам сказала, про якісь шляхи, мости, дороги. <clears throat> Далі Одеса.
Так, місто Одеса. <clears throat> Вчора ввечері був масований. <clears throat> Та що ж таке? <clears throat> Так, <clears throat> ну ось такий голос. Е, Місто Одеса вчора ввечері був масований удар на Одесу та область. Більше десяти ракет різного типу. Так, ви просите подивитись на найближчий тиждень, що чекати Одесі та Одеської, Одеська область. Місто Одеса та Одеська область. Загроза з повітря на найближчий тиждень. Що чекати? Загрози з повітря, місто Одеса та область на найближчий тиждень. Летить. Маніпулюють. Повішений. Це спеціально воно буде постійно, періодично летіти. Це маніпуляція, залякування, щоб було повішений, щоб був повішений. Повішений чого? Те, що я і раніше казала, щоб не приходили сюди різні, е, різні транспортні, а не тільки транспортні, різні е, кораблі, щоб боялись. Одеса та область, небезпека з повітря до кінця тижня. Де саме? Ну, бачите, де? Ну де? Рух, море, кораблі, е, як вони називаються, боже, порти. Да. Бачите, щоб порт був по відлюднику, щоб порт був для України по відлюднику, щоб ніхто сюди не приходив, щоб ніхто нічого не купляв. А що не купляв? Імператриця, це зерно, це харчі. Ось їхня мета – зробити так. Тобто небезпека залишається, Одеса і область, тримайтесь подалі від води. Кажуть, ось скупчення людей біля води, тримайтесь подалі від води, бо хто буде біля води, тому, ну, печаль біля води. І ось ще літає розвідка. Знов рух, вони винюхують, розвідка літає і дивиться, о, є там кораблі чи нема. Вони з моря дивляться, о, є. І давай летить або балістика, або що ще. Зрозуміли, да? Так, далі Харків, жахлива ніч, це просто багатоповерхівка, КАБ. Як вони дістали? Люди нікому. Я не зрозумію, я не, ну, от ви можете зрозуміти, проти кого вони це воюють? Вони зараз, вони зараз, ось останній місяць, може два, та може і більше. Обстріли чітко по мирному населенню, чітко по школи, лікарні, звичайні будинки. Ну, ось так. Так, місто Харків, небезпека з повітря на найближчий тиждень. Загроза обстрілів Харків від оцих кабів. Каби. Для вас найбільша загроза – це каби. Небезпека з повітря. Де саме Харків? Де саме?
Каби планують, сила. Знищити ресурси, знищити тут навчальні заклади, або от карта дітей, смерть дітей показує. Паз- паз- Показує дитина, смерть. Ось дитина. Планують чітко вдарити так боляче, знищити ресурси, знищення якогось навчального закладу і ди- ну, смерть дитини. Туз кубків. Е, Там, де у вас ось фонтан. Фонтан і ось цей район. Центр міста, якщо не помиляюсь. Так, місто Харків. Небезпека з повітря на найближчий тиждень від кабів, авіабомб. Де саме? Де саме? Біля чого? Де саме? М, Біля чого? Де саме? Харків. Летить свято. Ну, дуже обережні, обережні будьте, будь ласка, ось сьогодні тридцять перше. М, е, Будьте обережні. Сьогодні також Харків, де саме небезпека. Зрадники, дрони літають, зрадники. Там, де про підприємство по справедливості десять мечів. Підприємство, яке працює по справедливості. Адмінбудівлі якісь, е, або заво- заводи, підприємства е, не, м, тобто не частні, а більш, е, м, більш, е, як правильно сказати, е, підприємства, які належать державі. О, ось так. І також е, різні установи, е, суди, банки, адмінбудівлі. Ось обережно, бачите, яке поєднання падає. Показую обстріли, башню, вищий суд. Ну, що я можу зробити? До, до речі, торговельний центр, башня випала. Обережно, будь ласка, околиці міста також. На околицях міста торговельний центр. Об- Обережно. Правда, що окупанти <clears throat> зайшли в місто Козача Лопань, Харківщина, та риють траншеї? Ви це питаєте? Ну, як е, такої інформації я ніде ніч- не чула. Де ви це побачили, де ви це почули, я, на жаль, не знаю. Питаємо, правда, що окупанти зайшли в місто Козача Лопань, Харківщина, це, до речі, біля кордону з Р Ф, та риють траншеї. Козача Лопань, там є Р Ф. Вони риють траншеї. Є Козача Лопань в Р Ф. Ем, В, в Козача Лопань є армія Р Ф? Я думаю, що ні. Обстрілюють просто Козачу Лопань. А є, є там Р Ф?
Ні, я би сказала, що там немає Р Ф. М-м. Обстрілюють місто так, а Р Ф там нема. Так, далі. <clears throat> Чи правда, що Р Ф причетна до пожежі у Великобританії на заводі атомних човнів? Чи правда, що Р Ф причасна до пожежі у Великобританії на заводі, де виробляють атомні човни? Атомні човни, Р Ф причетна туди. Ну, це в них таке правосуддя. Правосуддя. Е- я вам скажу так, що хто це зробив, він же давно проживає е, в Великобританії, ці люди, і вони є, ну, тобто ховаються за маскою нормальних, а насправді вони, ви зрозуміли, хто. Да, їхня мета було пошкодити, знищити щось, виробництво. Типу, це правильно, по правосуддю. Ви е, отримуєте те, на що, типу, заслуговуєте. Чи причетна Р Ф до пожежі у Великобританії на заводі човнів? Ну да, це структури. Це оці структури, як вони називаються в них. Ф С Б чи як там ще, ви зрозуміли. І вони там вже давно. Е, Да, це планувалося, це планувалося зда- заздалегідь. Ну, тобто, все сплановано людинами у формі. Спланована акція. І останнє питання, ви питаєте, чому тривогу <clears throat> останнім часом почали вмикати пізніше, ніж треба? М, Воно вже літає, а тривоги ще нема. Зокрема, ви питаєте місто Київ. Чому так, таке відбувається? Тривогу почали включати пізніше, ніж треба. Чому? Що таке, ви питаєте? В чому проблема? Ну, не знаю, може, дядько спить, може, втомився від цього всього, вже нема сил. Чому тривогу в Україні почали вмикати пізніше, коли воно вже літає над головами? Вищий суд, десять монет. Бо багато дуже емоційно важко і дуже багато, велика кількість дронів. Е, Швидко рухаються, рух, швидкий рух. Е, Вони просто не встигають. Е, Ви думаєте, що це там якась зрада? Ні, це не зрада. А це не зрада, воно якось дуже швидко летить, вони не встигають. Військові. Взагалі, бачите, військові втомилися. Хто там, хто там на кнопці сидить, він е, С- Дивіться, бачите, безсоння. Хто там сидить на кнопці, ось, в нього безсоння, він не спить. Людина просто вмикає. Якщо він так і далі продовжить, то буде йому взагалі він, ну, він попаде в лікарню. Дивіться, таке відчуття, що скоротили штат тих, хто сидить на цій кнопці, м, зменшили. Раніше, можливо, було більше людей, хтось там міг поспати, а зараз в них немає такої можливості поспати. Тобто м, скоротили штат, ну щось таке мені. Ну, в общем, показує, що ці люди, які там вмикають е, тривогу, вони дуже втомилися. Вони, ну, ну, в них просто, знаєте, вже перед очима е, все пливе. Ось так я можу сказати. Не шукайте тут зради, тут її просто нема. Вони втомилися. Втомлені військові і, можливо, зменшили штат. І також дрони якісь почали е, дуже швидко летіти. Там теж це показало.